Всіх вітаю, друзі, з вами Дмитро Туряниця. Як бачите, сьогодні в нас трішки інша обстановка, тому що я знімаю не в машині, я знімаю тут. Але якщо вам такий формат відео подобається, то пишіть про все це в коментарі, мені цікаво. Що ж, а по темі сьогоднішнього відео дуже вона цікава. Насправді ми вже з вами спілкувалися за різні автоматичні коробки передач, які встановлюються на автомобілі, і виділяли 10 найкращих. А ось сьогодні давайте поговоримо про гірших із них і подивимося, що точно не варто брати. Тому вашій увазі 10 найгірших, найненадійніших АКПП на ринку України. Поїхали! Критерії відбору були максимально прості. Я дивився на надійність, загальний ресурс коробки, на якому пробізі почали з'являтися проблеми, а також, в принципі, з якими проблемами власник стикається за 100-150 тисяч кілометрів експлуатації машини. Що варто відзначити, коробки будуть плюс-мінус десь з 90-х років по сьогодні, тому будь-яка людина, неважливо, чи у вас бюджет 2000 доларів на купівлю, чи 50 тисяч, зможе знайти тут ті варіанти, на які в неї є гроші. Тож варто дивитися до кінця повністю і ретельно потім аналізувати ринок машин, якщо ви збираєтесь щось купувати, для того, щоб не встрягнути на гроші. Також традиційно попрошу вас, якщо не складно, друзі, підписатись на канал і поставити лайк, якщо вам вже подобається це відео. Думаю, що не варто тягнути, давайте починати. Ну і 10 місце в нас відкриває семиступінчата коробка DCG з індексом DQ200. Цей тип трансмісії вперше з'явився на ринку у 2006 році і був встановлений на безліч автомобілів від Volkswagen, Audi, Škoda та Seat. Основними скаргами власників стали грубі та нервові перемикання передач, відчутні вібрації під час руху та швидке зношування дисків зчеплення. При цьому навіть з урахуванням цих недоліків семиступінчасті коробки, випущені до початку 2014 року, показували ще нижчу надійність. Проблеми з такою DCG коробкою зазвичай починались після 60-80 тисяч кілометрів пробігу, і на момент досягнення автомобілем 100 тисяч кілометрів без ремонту добиралися далеко не всі екземпляри. Найбільш поширеними несправностями виявились зношування зчеплень та поломки мехатроніки, що ставило власників перед необхідністю серйозних вкладень у ремонт. Тому краще триматися від такої розробки інженерів ВАГа подалі, а ми переходимо до наступного місця. Друзі, та перш ніж продовжити, я вам нагадую, що я на регулярній основі знайомлю вас з різними продуктами від компанії Bardahl. І сьогодні, мабуть, одна із моїх улюблених їх присадок – це Bardahl Turbo Protect. Чим цікава ця рідина? Ви наливаєте лише одну таку баночку на 6 літрів оливи, бажано при заміні, звичайно, і отримуєте захист вашої турбіни на найближчі 20-30 тисяч кілометрів. Тобто, якщо ви любителі трішки поганяти, як і я, якщо у вас турбіна перегрівається, довго експлуатується, тобто в режимі її активації, ну і звичайно, якщо ви зупиняєте машину і у вас немає таймінгу, щоб вона заглушилася лише після там 1-2 хвилин простою, і ви зразу глушите тачку, То це все негативно впливає на турбіну, а ця присадка допомагає її захистити. Я особисто нею користуюсь і можу сказати, що вона працює. Тому, якщо цікаво, то звичайно посилання я залишаю вище і нагадую, що за промокодом Dima Turok у вас є знижка в 10% на всю лінійку продукції компанії Bardahl. І тут у нас коробка, яка теж має купу різних недоліків. Це Hydromatic від General Motors з індексом 6330 та 6T40. Ці типи трансмісії можна зустріти на різних автомобілях, включаючи Chevrolet Cruze, Aveo, Cobalt, а також деякі моделі Opel, такі як Astra J, Mokka та Antara. Незважаючи на те, що ці трансмісії є сучасними шестиступінчатими гідромеханічними автоматами, вони, на жаль, не завжди гарантують надійну роботу. Ознаки проблем з коробками цього типу можуть почати проявлятися вже після пробігу трохи більше 30 тисяч кілометрів. Однією з основних причин несправностей у таких коробках є ненадійність соленоїдів, що може призвести до серйозних незручностей для власників. Додатково, гідроблок, відповідальний за керування перемиканнями та тиском оливи в системі, також може почати давати збої до того, як автомобіль досягне навіть невеличкого пробігу у 50-70 тисяч. Враховуйте, що потенційні проблеми з такою АКПП можуть потребувати значних фінансових витрат на ремонт. Запчастини тут не з дешевих. Та й взагалі популярність автомобілів General Motors в Україні трішки під питанням, тому варто тричі подумати, перш ніж купляти такі машини. Ну і звичайно на восьмому місці в нас не надто надійна гідромеханічна коробка від компанії Renault з індексом DP0 та DP2. DP0 була розроблена наприкінці минулого століття і використовувалася для встановлення на багато автомобілів Renault. У Європі, наприклад, вона була встановлена на моделі Logan та Sandero, починаючи з першого покоління. Ту ж коробку, відому тільки під іменем AL4, використовували на деяких моделях концерну Peugeot і Citroën, таких як 306, 307 та 308 модель, а також 407 та 408 у Peugeot, а також Citroën C3, C4 і C5. Дорестайлінгові версії цих коробок прославилися своєю ненадійною гідротрансформаторною конструкцією та обмеженим ресурсом клапанів та соленоїдів гідроблоків. З коробкою також пов'язано безліч потенційно ненадійних з'єднань, через які можливі витоки рідини. Вона не забезпечує плавних перемикань та не підходить для любителів динамічного водіння. Крім того, через обмежену кількість передач, а їх всього 4, витрати палива на автомобілях з такою коробкою часто виявляються високою. Не менш важливо, що при високих навантаженнях, викликаних різким прискоренням або буксируванням у складних умовах, ця АКПП може вийти з ладу. Тому краще перестрахуватися, і якщо вже вирішили і купувати щось подібне, то принаймні не авто з великим пробігом.
Ну а сьоме місце в нашому топі займає японська коробка Jatco GF11E. Цю коробку передач використовують на автомобілях таких виробників, як Nissan, Renault, Mitsubishi, Citroën, Peugeot, Dodge та Jeep та Suzuki. Однією з основних причин більшості проблем з цією трансмісією є наявність у робочій рідині суміші бруду та продуктів зносу через деякий час. Тому рекомендується регулярно міняти масло у варіаторі та замінювати фільтри, і це варто робити не рідше, ніж кожні 60 тисяч кілометрів пробігу. Однак серйознішою проблемою з варіаторами є сталева смуга між конусами. Навіть невелике прослизання через мастило між шайбами може призвести до пошкодження поверхні або пластин варіатора. Це прослизання може відбуватися при великих навантаженнях на варіатор, незважаючи на відсутність перегріву, при стрімкому розгоні або у разі некоректної роботи насоса. Останнє часто відбувається знову ж таки через забруднення робочої рідини. Слід відзначити, що при перенавантаженнях у вас є дуже висока вирогідність зробити капітальний ремонт, а це по вартості від 1600 до 2000 доларів. Ну, далі в нас шоста позиція, і тут, звичайно, в вашій увазі Aisin TF80SC. Це шестиступенева автоматична коробка передач, розроблена японською компанією Aisin у 2001 році. За цей час вона пройшла три покоління і все ще продовжує вироблятися. Зазвичай цей агрегат встановлюється на автомобілі з поперечним розташуванням двигуна і переднім або повним приводом. Максимальний крутний момент, який вона може витримати, становить до 450 Нм. Трансмісія ставилася на багато моделей автовиробників, включаючи Volvo, Opel, Peugeot, Renault та Citroën, Alfa Romeo, Saab і навіть Cadillac. Зазвичай перші проблеми з цією коробкою починаються після 100 тисяч кілометрів пробігу, а типові для автоматичних коробок несправності зазвичай з'являються при пробізі близько 150 тисяч, коли ви починаєте відчувати поштовхи та ривки під час перемикання передач, що свідчить про проблеми з гідроблоком. Якщо ви помітили пробуксовування, яке супроводжується вібрацією, це може бути ознакою того, що час перевірити стан гідротрансформатора, а серйозні удари, які починаються відчувати в коробці передач, можуть свідчити про критичне зношування фрикціонів. Лише при ощадливій експлуатації зі вчасною заміною оливи ви можете проїхати на ній близько 200 тисяч кілометрів, і то, скоріш за все, цього не буде. П'яте місце, і тут вашій увазі знову Jatco, але на цей раз із індексом GF506E. Це АКПП, яка вперше почала встановлюватися в автомобілі у 2000 році. Вона підходить для передноприводних та повнопривідних автомобілів з об'ємом двигуна до 3,8 літра та максимальним крутним моментом до 350 Нм.
Цю трансмісію можна знайти в автомобілях різних виробників, включаючи Nissan, Ford, Mazda та Mitsubishi, Volkswagen, а також на старих Rover та Jaguar. Спроби зробити щось путнє з цією коробкою відзначилися невдачею з самого початку. На ранніх моделях, пробіг яких становив лише 30 тисяч кілометрів, соленоїди гідроблоку виходили з ладу. Зокрема, АКПП виявилась досить чутливою до підвищення температури, і це призводило до жорстких ривків при перемиканні передач. Серед інших проблем були проблеми з барабаном задньої передачі і часті виходи з ладу датчиків обертів. Також слід врахувати, що регулятор тиску оливи в гідроблоці швидко зношувався, що призводило до ще серйозніших проблем. Механіки рекомендують регулярно замінювати масло в цій коробці передач хоча б кожні 40-50 тисяч, інакше ви можете готуватись до серйозних ремонтів. От ми вже і на четвертій позиції, друзі. І тут в нас коробка теж Aisin, на цей раз з індексом AV5550. Ця АКПП вироблена у період з 2000 по 2012 роки, подібна до Jatco GF506E за своїми характеристиками та призначена для передньоприводних автомобілів з двигунами об'ємом до 3,5 літрів та максимальним крутним моментом у 330 Нм. Цей агрегат був встановлений на автомобілі C, D і E класу від виробників, таких як Volvo, Opel, Renault, Saab, а також Fiat та Chevrolet. Важливо відзначити, що Aisin AV5550 є однією з найпоширеніших п'ятиступеневих автоматичних коробок передач у світі. Проте популярність цієї АКПП не завжди корелювала з її надійністю. До 2003 року вона масово виходила з ладу, і причина була досить простою і банальною. Фрикційна накладка муфти гідротрансформатора мала графітове покриття. Згодом фрикціони зношувалися, і графіт потрапляв у оливу, яка розповсюджувалась по всіх каналах коробки та забивала їх. Це призводило до стрімкого виходу з ладу буквально за кілька тисяч кілометрів. Добре було тоді, коли виробники встигали встановлювати фільтр грубого очищення для збору зношених частинок. Проте, щоб дістатись до цього фільтру, доводилося повністю розбирати АКПП, що ускладнювало процес ремонту. Таке я, звичайно, радити не можу, тому уважно придивляйтесь до автомобілів цих брендів на початку 2000-х. А от ми і дістались трійки лідерів. Та перш ніж продовжити, друзі, підписуйтесь на канал, клікайте на дзвіночок під цим відео та не забувайте ставити лайк. Зробили? Що ж, ну тоді продовжуємо. І тут у нас Opel EasyTronic. Це роботизована коробка передач з одним зчепленням, яка була встановлена на автомобілі Opel, Peugeot та Citroën, а також на деякі моделі Toyota з 2003 по 2019 рік. Вона базується на звичайній п'ятиступінчастій механіці з двома актуаторами для вичавлювання зчеплення та перемикання передач.
Завдяки цій конструкції коробка вийшла компактною, легкою та економічною. Однак головна проблема, як і у більшості роботів, полягала в алгоритмі керування. Коробка перемикалась повільно, що в деяких ситуаціях могло стати серйозною небезпекою на дорозі. Наприклад, під час обгону вона могла втрачати цінні секунди і не реагувати. Надійність цієї коробки також викликала питання, оскільки зчеплення часто витримувало лише 30 тисяч кілометрів. На невеликих пробігах виходили з ладу сервоприводи та мехатроніки. Щоб продовжити термін служби коробки хоча б до 180 тисяч кілометрів, водіям доводилося застосовувати кілька хитрощів. Наприклад, на світлофорах ставити коробку в нейтраль, на підйомах утримувати автомобіль ручним гальмом та знижувати обороти двигуна перед перемиканням передач. Хіба і ви теж хочете займатися такими маніпуляціями? Я думаю, питання риторичне. Друга позиція, і тут, звичайно, ми маємо і корейську розробку, а саме від компанії Hyundai. Hyundai M56 CF – ще один крок у розширенні асортименту трансмісії для потужніших двигунів. Ці коробки, що належать до сімейства M5 AF3, мали місце в автомобілях Hyundai Accent другого покоління, випущених у 2001 році, а також Hyundai Getz. Вони працювали з 1,5-літровими двигунами, що розвивали 90 кінських сил, і, на жаль, не завжди сяяли надійністю. Проблеми з підшипниками та валами зустрічались не так уже рідко. Модернізовані версії коробок знайшли своє застосування в автомобілях Hyundai i20 зі 100 сильними двигунами. Однак, коли настав момент встановлення їх на більш потужні автомобілі, такі як Kia Ceed, Hyundai i30, Accent та інші з двигунами сімейства Gamma 2, що розвивали потужність понад 122 кінських сили, виникли серйозні проблеми. Коробка передач не змогла споратися зі збільшенням крутного моменту і додатковою масою автомобілів. У деяких випадках довелося проводити заміну коробок на гарантійній основі, але на автомобілях старше за 5 років усі витрати вже лягали на плечі власників. Більше 120, іноді 150 тисяч вони зазвичай не ходять. Тому при виборі корейських авто звертайте увагу не лише на мотори, а й на коробки передач. Ну і перше місце, і, мабуть, за сукупністю можливих недоліків ми сюди можемо розмістити коробку PowerShift DPS6 від Ford. На початку минулого десятиліття Ford вирішив піти в ногу з часом та вперше впровадити коробку з подвійним зчепленням, яка спочатку розроблялася виключно для суперкарів. У співпраці з Getrag та Look американський виробник створив PowerShift DPS6, яка мала одне зчеплення для парних та одне для непарних передач.
Ця коробка була сухою, що не тільки зробило її вигідною з точки зору виробництва, але й покращило ефективність завдяки кращим переключенням та економії енергії. Проте ця конструкція зробила коробку надзвичайно вразливою. Навіть під час випробувань інженери від Getrag повідомили вищому керівництву, що їм не вдається вирішити непередбачуваність коробки за допомогою програмного забезпечення, і вона потребує суттєвого поліпшення перед початком виробництва. Але Ford вирішили стартанути, незважаючи на це. Вже з моменту дебюту коробки почали скарги, різкі переключення передач, неочікуваний знос зчеплення, що призводило до численних неприємностей на стоянках та аварійного виходу на нейтраль на трасі, що часто спричиняло дорожні аварії. Залишаючись без уваги при перегріві, тертя вбивало АКПП вельми швидко. Реальний ресурс міг не сягати і 50 тисяч кілометрів. Спочатку Ford пояснював ці проблеми виключно програмним забезпеченням, але потім вони зрозуміли, що зробили фатальну помилку і заявили на весь світ, що коробка дефектна. Тому, друзі, я думаю, що в цьому рейтингу мені вдалося висвітлити 10 найгірших АКПП, які зустрічаються в нас на ринку. Але якщо вам є що сюди додати, або ви хочете запропонувати свій варіант, то пишіть про все це в коментарі. Особисто мені це буде дуже цікаво почитати. Також підписуйтесь на канал і ставте лайки. А з вами був Дмитро Теляниця. До нових відео та нових зустрічей. Бувайте!